На календарі тридцяте травня, і це закінчення ще одного навчального року, свято останнього дзвоника.
Це не просто відео, це історія нашого шкільного життя протягом цього навчального року. Приготуйтеся до найемоційнішого челенджу року. Останній дзвоник. Поїхали!
Останній дзвоник. Скільки в ньому урочистості, спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку. Які ніжні почуття охоплюють душу.
Останній дзвоник – це свято першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті.
Четверокласникам сповістить, що вони закінчили початкову школу і стали на рік дорослішими і переходять до п'ятого класу.
Для дев'ятикласників він буде останнім у стінах рідної школи і покличе їх у незвідану, світлу дорогу майбутнього. Тож зустрічайте тих, кому присвячується ця подія.
Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста. Це клич один з мільйонів голосів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні ми перш за все дякуємо нашим Збройним силам України, всім, хто на суші, небі та на воді боронять нашу рідну землю.
Хто пожертвував своїм мирним життям заради того, щоб ми з вами мали нагоду жити в Україні і сьогодні провести свято останнього дзвоника.
Та окремо просимо вшанувати тих, хто віддав своє мирне життя за наше мирне завтра.
Ми не забудемо, ми не пробачимо.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісні солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Йоу, друзі, ми в TikTok, а значить, час святкувати останній дзвоник, як справжні блогери. Тут збираються спогади, сміх, дзвінки.
Питання до вчителів: норм чи стрьом? Підвищувати оцінку учням за симпатіями.
Норм.
Норм, чому би ні?
Носити будь-який одяг до школи.
Ну, норм, але іноді стрьом, тому що вибір дуже дивний буває у людей до школи, але норм.
Скажімо так, норм, але з обмеженнями. Тобто є певні <clears throat> червоні лінії. Red flag.
Їсти під час уроку.
Стрьом. Без коментарів.
Так що я не бачу.
Сварити учнів, щоб підвищити мотивацію навчання.
Стрьом.
Норм. Нехай тримають себе в тонусі.
Збирати телефони перед уроком.
Норм.
Норм.
Знімати тік-ток під час уроку.
Стрьом і дуже стрьом, якщо це заважає навчанню, якщо замість навчання порушують дітей.
Однозначно стрьом.
Давати учням прізвиська.
Стрьом.
Норм. У мене є такі. Ніхто не проти.
Звертатися до вчителя по імені.
Норм.
Стрьом. Має бути хоча б маленька субординація.
Викрикувати з міста учнями.
Стрьом. Дуже стрьом для мене.
Норм, але інколи. І те, якщо це стосується теми уроку. Якогось обговорення.
Спати учню на уроці.
Норм.
Стрьом. Хотів би сказати, що норм, але стрьом.
Сміятися на уроці.
Норм, якщо не заважає, знову ж таки, навчальному процесу.
Однозначно норм.
Як мить минув цей рік навчання, були успіхи, були розчарування, завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Запрошуємо до вітального слова з нагоди закінчення навчального року директора нашої гімназії Олену Пікалову.
Доброго ранку, моя шкільна родина! На календарі тридцяте травня, останній день навчального року, свято останнього дзвоника. Більшість школярів він сповіщає про закінчення уроків і літній відпочинок. А для вас, наші дев'ятикласники, цей дзвоник останній. Залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Бажаю, щоб цей шлях був щасливим, багатим на цікаві події, блискучі ідеї та грандіозні успіхи. Упевнена, що ви реалізуєте власні здібності, свій талант заради майбутнього нашої України. Глибоко вдячна педагогам, які вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні якості і цінності. Велика подяка і вам, дорогі батьки, за розуміння шкільних проблем і допомогу в організації освітнього процесу. Ми з вами були єдиною командою, бо діяли в інтересах дітей.
Ми разом навчались, раділи, хвилювались, іноді панікували, але все ж таки впорались. Нехай сьогодні останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм та вірою в завтрашній день. Бажаю всім миру і гарного відпочинку!
Сьогодні не буде парт, підручників і домашки. Сьогодні челенджі, меми і трішки ностальгії. Бо це не просто свято, це шоу спогадів.
Цьогоріч ми працювали над проєктом з національно-патріотичного напрямку «Від маленького серця до великої перемоги». Мета проєкту – формування та розвиток в учнів високої патріотичної свідомості, почуття вірності своїй вітчизні, прагнення до виконання свого громадського обов'язку. Учні, батьки, вчителі збирали смаколики, предмети індивідуальної гігієни, медикаменти, робили обереги, писали листи з подякою і побажання нашим захисникам. Батьки наших учнів в'язали теплі шкарпетки, шили одяг. Всі ці подарунки протягом навчального року ми відправляли не тільки на передову нашим воїнам, а й відвозили у шпиталь пораненим захисникам. Подарувати краплину доброти, частину своєї душі, повагу, любов і визнання – це те найменше, що ми можемо зробити для наших воїнів і те, що їм так потрібно для успішної реабілітації.
Привіт! Це ми, учні нашої гімназії, і сьогодні ми святкуємо останній дзвоник. Замість журналів – лайки, замість дзвінка – трендовий звук, а замість класних керівників – блогери.
Для учнів норм чи стрьом? Попросити списати, отримати відмову.
Я вважаю, що це все ж таки е, норм, тому що ну, неправильно списувати учнів під час уроку.
Я вважаю, що це теж норм.
Коли викликають до дошки, відразу проситись в туалет.
Стрьом.
Казати, що у тебе проблеми зі зв'язком, коли вчитель запитав тебе на онлайн-уроці.
Е, це норм. Буває.
Це теж норм.
Писати контрольну за десять хвилин до кінця терміну здачі.
Для мене це норм, я так е, частіше всього роблю.
Для мене це стрьом.
Слухати музику або грати в ігри на уроці саме в той час, коли вчитель пояснює тему уроку.
Стрьом.
Ну, якщо ти розумієш тему, то тоді це норм, а якщо ні, то тоді це стрьом.
Отримати дванадцять і не знати чому.
Це стрьом, це неправильно.
Це стрьом.
Знімати тікток тренди на перерві.
Норм, ми так завжди робимо.
Це норм.
Як я тобі ворожила, сухі верби цвіли, як я тобі ворожила, небо стало білим. Як я тобі ворожила, сухі верби цвіли, як я тобі ворожила, небо стало білим.
Увага, увага! Шкільний тік-ток на піку! Настав момент, якого чекали всі. Без танців, але з відчуттям свободи та трохи ностальгії.
Наші досягнення у школі. Передаю мікрофон тому, хто більше всього кричав п'ятого.
Я передаю мікрофон тому, хто більше всіх спить на уроці.
Передаю мікрофон тому, хто більше часу проводить біля дошки.
Передаю мікрофон тому, хто найшумніший на уроці.
Передаю мікрофон найкращому будівельнику в класі.
Передаю мікрофон найбільшому мрійнику гімназії.
Передаю мікрофон найбешкетнішому класу гімназії.
Так, це ми! Передаю мікрофон тому, хто ганяється за всіми хлопцями гімназії.
Передаю мікрофон тому, хто найбільше всіх сміється. Передаю мікрофон тому, хто більше всього сидить в телефоні.
Передаю мікрофон найрозумнішим учням гімназії.
Це ми, найрозумніший клас. Передаю мікрофон учню, який е, завжди запізнюється на уроки.
Передаю мікрофон королю мемів нашого класу.
Передаю мікрофон тому, хто завжди їсть на уроках.
Передаю мікрофон найтихішому учню в класі.
Я передаю мікрофон тому, хто каже, що нічого не вчив, а отримує дванадцять.
Передаю мікрофон тим, хто постійно розмовляє на уроці.
Передаємо мікрофон тому, хто гучно розмовляє.
Наша школа найкрутіша.
Важка і складна вчительська праця. Вчитель – це не просто професія, це покликання серця, це життя, присвячене дітям.
Війні проти ті, хто дав нам знання. Ви підтримка, турбота, натхнення й життя. За кожне молодець, за кожен урок. Вам від нас респект, лайки, реп, блок.
Ві легенді без понтів і пафосу. Учитель — це звання, це рівень, це статуси. Хоч ми вже йдемо у новий етап, ви завжди в серці, як світло і шлях.
Як тік-ток, завжди на хайпі, вмієте вчити бути у вайбі. За кожну контрольну, за кожен дзвінок. Дякуєм щиро, це був кайф не шок.
Школа – це місце, де починається шлях, і ви зробили перші кроки. Попереду великі дороги. І ми щиро бажаємо вам щастя, і хай кожен ваш крок буде кроком у гідне майбутнє.
Шкільна історія на рік завершується. Сторінки з домашками і дзвінками перегортаються.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.
Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця.
Вір в себе.
Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати.
Залишайся золотом собою, собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.
Там, де дівчат, там і хлоп'ята, вийшли із чату, тілом качати, музики багато, не буває бам-бам-бам багато. Будем танцювати тут, ногами туп-туп, туп-туп, туп-туп. Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танці та танці, тіло, тіло ванці, та танці, та танці, гойдали ніч цілу, цілу.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight.
Останній дзвоник пролунай, нехай його мелодія залишиться у серці кожного, як теплий спогад про навчальний рік.
Лунає дзвін не просто звук, це фініш і старт. Це папа школа і привіт новий світ. Дайте йому прозвучати гучно, по-нашому.
Шановні діти, я вітаю вас із закінченням цього навчального року. Бажаю вам гарно відпочити, насолодитись теплим літочком, а, подор- десь подорожувати з батьками, набратися сил за літо, щоб знову зустрітися з нами з новими силами. Бажаю вам щастя,
здоров'я, наснаги, щоб ви окріпли, відпочили, набралися сил і з натхненням прийшли до нас у наступному році.
Добра, самого всього світлого і сонячного.
Шановні діти, я вітаю вас із закінченням цього навчального року і вітаю вас із початком канікул.